Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ось це моя капуста, яку ми з вами разом садили два тижні назад. Відео по посадці цієї капусти ви можете побачити за посиланням зверху в правому кутку або в описі під відео. Два рядочки капусти, а посередині томати весняні заморозки. І кожна з цих капустин уже починають закладати головки. Середні листочки починають закручуватися всередину і формують качанчики. В кожної є ось такий уже зачаток. А щоб капуста в'язалася, їй треба створити належні умови. Капуста – культура світлолюбна. Для зав'язування качанів їй потрібне місце, де буде сонячно протягом усього дня. На протязі дня агроволокно я піднімаю, щоб наша капуста бачила сонечко. На ніч вкриваємо, бо таки ще в нас ночі морозні. Та й любить капуста комфортну температуру сімнадцять-двадцять градусів Цельсія. Жари вона також не полюбляє. Були жаркі дні, я також її притінювала агроволокном. Любить також капуста часте підливання, але після нього обов'язкове розпушування ґрунту. Підливаю я її через день. І зараз ви бачите, знову земля зволожена, але зволожена ще й для того, щоб підживити капусту для зав'язування головок. Одне вже таке підживлення я провела тиждень назад і бачу, це пішло на користь. Сьогодні буде друга підживка настоєм кропиви і кульбаби з курячим пометом та плюс трішки попелу. Таким методом підживлення я вже користуюся багато-багато років. І якраз це саме найкраще підживлення для капусти, іменно для зав'язування качанів. Сам настій я почала робити ще, знаєте, як у березні було тепло, тоді кульбаба ще не цвіла, я кульбабу скидала туди-сюди, от в бочку, кропиву, курячий помет і все більш-менш в однакових пропорціях і залила водою. І ця бочка буде стояти в мене ціле літо, я буду тільки сюди докидати кропиву і курячий помет. Кульбаби вже не буду, вона перецвіла, саме цвіту багато. Цього настою даю літру, це відеречко літрове, на десять літрів води. А так як лійка в мене п'ятилітрова, я взяла половинку. Перемішую і йду підливати під кожен кущик. Під кожен кущ приблизно до двох літрів цього розчину.
Не зразу лю всі дві літри, раз пройдуся, потім другий раз пройду, щоб за кілька прийомів підлити під кожен кущик до двох літрів цього розчину. Підливаю я зараз увечері, а вранці, як відкрию парничок, обов'язково сапкою зрихлю ґрунт і підгорну під кожен кущик. Все-таки в затишку, в теплі краще капуста росте в цьому парничку. Хочу показати цю ж саму капусту, тільки висаджену не в парник, а просто у відкритий ґрунт, наскільки вона менша. Вона знаходиться день і ніч в холоді і трішки відстає в рості. Ще такої підживки я їй не давала. Буду сьогодні підживляти перший раз. З одної сторони, це й добре, не вся капуста зразу зав'яжеться, вживання капусти розтягнеться на довший період.